Батярчик тут шпить, мене пильнує, та? Бум. Ти тут спиш? Що ти цілу нічку робив? М? От ти нам скажи. Що ти цілу нічку робив, що аж так спиш? На роботу якусь ходиш, чи що? М? Дай очі протру. Та дай очі протру, що ти. Ай, пізніше, вже не на камеру, а то. Тут треба тебе впіймати, потримати трохи. А у нас ось така краса. Сніг, іній, сонце світе, хмар нема. Така краса. Наш город помалу вже росте. Коротше, підписуйтесь на канал, ставте лайки і напишіть у коментарі, чи у вас така сама краса. Правда, батяр? Все, їсти пішли ми.